Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти про механізм нарахування вікових доплат. Чому будемо говорити саме про це? Тому що під останнім моїм відео у вас виникає дуже багато запитань. Зараз буду відповідати на самі найпоширеніші. По-перше, одне із самих перших питань ви мені пишете, чому саме мова йде про сімдесятирічних пенсіонерів, про тих, хто досяг саме сімдесятирічного віку. Пояснюю, що ще в дві тисячі двадцятому році була така постанова Кабінету міністрів України, яким встановлювалася вікова надбавка пенсіонерам. Спочатку це були пенсіонери, які досягли вісімдесяти років і, і старші, вони мали право отримувати і надалі отримують додаткові виплати п'ятсот, у розмірі п'ятсот гривень. Зараз, відповідно, ця сума проіндексована, тому вона зараз більша. І з першого жовтня дві тисячі двадцять першого року у розмірі чотирьохсот гривень була встановлена вікова доплата категорії пенсіонерів від сімдесяти п'яти до вісімдесяти років. Вона теж підлягала індексації, відповідно, ця сума зараз на даний момент теж більша і становить чотириста п'ятдесят шість гривень. Далі, стосовно сімдесятирічного віку, а вже у жовтні дві тисячі двадцять другого року була також прийнята постанова, яка була ініційована президентом України стосовно збільшення виплат саме пенсіонерам від сімдесяти до сімдесяти п'яти років, і встановлена була щомісячна доплата у межах трьохсот гривень. Значить, дивіться, що прописано і чітко вказано в даній постанові, що для осіб старших за сімдесят років за наявності тривалого стажу роботи, для чоловіків це тридцять п'ять років, для жінок тридцять, мінімальна пенсійна виплата з першого жовтня дві тисячі двадцять другого року має складати три тисячі гривень. Якщо у вас менша тривалість вашого страхового стажу, в такому випадку пенсійна виплата має визначатися пропорційно наявному вашому страховому стажі. І якщо у вас у чоловіків двадцять п'ять років, у жінок двадцять років страхового стажу, в такому випадку пенсійна виплата має складати не менше, ніж дві тисячі п'ятсот гривень. Також ще хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять другому році при виході на пенсію в шістдесят років жінкам встановлювалося підвищення до пенсії у розмірі дев'яти відсотків. Таке Підвищення спрямована на те, щоб зберегти співвідношення у розмірах пенсії жінок за наявності однакової тривалості стажу і заробітку у дві тисячі двадцять другому році, адже цей період є перехідним роком завершення підвищення пенсійного віку для жінок, тому що в нас жінки, ми пам'ятаємо, зараз, як і чоловіки, виходять на пенсію при досягненні шістдесятирічного віку. Далі, як нараховуються вікові доплати? Дивіться, значить, нарахування так. Коли ви досягаєте сімдесяти років, відповідно, вам доплата триста гривень, коли сімдесят п'ять додається ще сто п'ятдесят шість гривень, чотириста п'ятдесят шість гривень, і коли вам вісімдесят або більше додаєте, і у вас виходить доплата п'ятсот сімдесят шість гривень. Тобто не так, що кожному там в сімдесят років триста, плюс в сімдесят п'ять років ще чотириста п'ятдесят шість, ні, просто плюсується різниця. В сімдесят триста, коли досягаєте сімдесятип'ятирічного віку, ще плюс сто п'ятдесят шість, виходить у нас чотириста п'ятдесят шість, і відповідно при досягненні вісімдесятирічного віку також додаєте різницю. І так, в такому випадку вже отримуєте п'ятсот сімдесят шість гривень, адже ці вікові доплати вони також підлягають, в принципі, індексації, але в цьому році, на жаль, проіндексованими не були. Це стосовно, якщо виникають ще якісь додаткові питання, будь ласка, задавайте, з задоволенням відповім.